От, зніму вам з цього ракурсу, видно наше все поле, як ми його обходимо. Так, так, так. Воно, бачите, дивіться, отак. Отак ідем, ідем, ідем. Вон там ідем, ідем, ідем. І воно вже посадка. О. А це ми так порой гуляємо. Да, Даш? Пошли. Зараз трохи погуляємо, холодно і додому. Глаша десь, Боба тут, Даша вся в сніжку тут. Боба, ти не холодно? Боба. Боба, попа не мерзне? Ну да. Бо, то, Даша, що в тебе нос до сих пор грязний? Що ти рила вже? Ну? Пошли. Прогулянка. Така прогулянка. Ех, руки мерзнуть.